Усім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вирішила знову прогулятися улюбленим місцем харків'ян – садом Шевченка. Зараз проходжу повз красиві квіткові килими, чудові клумби на центральній алеї. Погляньте, які вони красиві, різнокольорові, утворюють спеціальний якийсь дивовижний візерунок. І ще родзинка цих клумб в білому камінні. Гарне оформлення. Але мета сьогоднішньої прогулянки інша. Хочу вам показати ще одне легендарне місце Харкова – кав'ярню «Кристал» та скуштувати морозива «Білочка» – улюблений смаколик дітлахів та дорослих. Ось дивіться, прямо по курсу видніється чаша фонтану, вже наповнена водою. Напевно, головний водограй парку готують до відкриття. Цікаво, коли він запрацює. Зверніть увагу, комунальник щось лагодить в ньому. Напевно, точно буде увімкнено незабаром водограй. А ось праворуч покажу ще раз головну окрасу парку – озеро, канал із водоспадом. Дивіться, яка шикарна природа. До речі, тут є люди, які сидять біля води на лавочках та влаштовують фотосесії. Також тут ростуть шикарні дерева, є клумби в чашах, також наповнені водою. Зверніть увагу, яка дивовижна краса. Все зелене, все яскраве, різнокольорове і окрасою також є люсен мостик. Одне дерево, щоправда, посохло, але це і не дивно, яка спека на дворі ціле літо. А ось, зверніть увагу, і тут є пересувні клумби з водою, як і біля оперного театру. Кілька клумб з шикарними жовтими квітами. Просто неймовірний пейзаж. Ну ось і тепер йду до кав'ярні «Кристал». Хочу подивитися, що там є, і хочу скуштувати морозиво «Білочка», як говорила вам вище.
Давайте подивимось, що там нового. Побачимо, чи є там люди. Ну, ось воно, легендарне морозиво «Білочка». Я замовила, до речі, найпростіший варіант за 110 гривень 160 грамів, без вершків, бо вершки я не люблю. З волоськими горішками, а також трошки зверху полито шоколадом. Починаю куштувати, але дивіться, хто прилетів. Голуб. Сів прямо на стіл, напевно, почув волоські горішки. Власне кажучи, він наполегливо хоче скуштувати трохи морозива та горішків. Відігнати зі столу його просто неможливо. До речі, дала йому шматочок горішка, може відчепиться. Це неймовірно. Напевно, голубів відвідувачі часто пригодовують. Ось така кав'ярня «Кристал», одна з головних візитівок Харкова. Трошки розповім вам про історію цього закладу. Вже багато років це кафе у попиті серед містян та гостей мегаполісу. До речі, як ви знаєте, дах закладу створено у вигляді дорогоцінного каменя. Будівлю «Кристалу» було зведено в 60-х роках згідно з проєктом харківського архітектора Бориса Гершовича Клейна. Він намагався зробити ресторан так, аби його форма нагадувала огранений коштовний камінь, тому будівля мала бути прозора з усіх боків. Багато років тому на відкриття ресторації прийшло чимало містян. У 82-му році «Кристал» змінив свою концепцію. Спершу ресторан передбачав широке меню, де страви абсолютно не поєднувалися. Пізніше у Харкові почали активну роботу з організації спеціалізованих підприємств. Суть була в тому, щоб коли відвідувач хотів чогось конкретного на кшталт морозива, то в його голові одразу спливав конкретний заклад. У цей час з'явилося багато спеціалізованих закладів харчування, але «Кристал» був першим. Кав'ярня пройшла в цьому плані серйозну підготовку. З Франції запрошено було експертів, які мали навчити персонал різноманітних рецептур м'якого морозива. Також було розроблено державні стандарти та оригінальну рецептуру інших десертів. Подібну роботу не залишили непоміченою. Попит на відвідини кафе зріс у рази. У асортименті кафе було до 70 найменувань морозива, а ще й з міста Познань, Польща, привезли нові рецепти тісточок, а також тортів. Медовий торт, суфле, весняні квіти. У перший рік роботи «Кристал» збільшив рентабельність удвічі.
«Кристал» сьогодні виглядає так. Це двоповерхова будівля, як ви бачите, біля якої є літній майданчик. У меню є страви європейської та кавказької кухонь. Незмінними також залишаються улюблені десерти харків'ян. За порівняно невелику ціну можна спробувати фірмову білочку або лісову казку. Кафе «Кристал» викликає різні спогади у містян. А ще він вже давно став легендарною локацією. І дуже добре, що він розташований у саду Шевченка. Всім добра!